Добрий день садівницям і садівникам! Усім, хто тісно пов'язав сенс життя з турботою про квіти і рослини в цілому. З вами Юля. Вітання з Трипільського саду, який за своїми розмірами неодмінно потребує приставки ОК. Садок, а точніше садочок. Скільки йому років? Ну, яблуні, до прикладу, вже далеко не молоді. А решта насаджень є й хвойні, кущі, квіти, трави. Часто не одразу знаходять своє постійне місце. І за 3 роки деякі, якщо не більша частина, переїздили неодноразово. Одним словом, садочок немовля. І поки що це місце постійних експериментів, без зайвої вишуканості і претензій на досконалість. З мавританським газоном, де ростуть кульбаби і подорожник, і мета одна – затишок. На цей сезон запланувала квітники природнього стилю. Що з того вийшло? Дивимось. Почну з порогу. Це найперше, що бачу, виходячи зранку з хати. І тут росте вербена бонарська. Здавалось би, дрібнюсінька квітка у невеличких суцвіттях і такий шарм. У щільних насадженнях має неперевершений ефект та у такій кількості може завадити рослинам, які ростуть нижче. На двох різних сортах подивимось на відмінності. Вищий – це з насіння магазину Насіванки. Має менше розгалуджень і ширше листя, аніж сорт поруч. І цю вербену я висаджувала ще у ящики. Подивимось, як вона себе там поводить. А так квіти ідентичні. Бордюром висаджена вербена жорстка. Тон квітів трішки інший. Листя у неї цупке і колюче, і висота десь до 40 см. Який я побачила сюрприз. Вона розповсюджується. І чомусь я не маю сумнівів, що саме ця вербена прекрасно перезимує, і потім ще потрібно буде з нею боротися за місце. <laughs> Подвір'я прикрашають квіти у ящиках і горшках. З ротиками, мені здається, я перехвилювалась. Занадто густо, щоб не напала ніяка хвороба. Низькоросла цинія. Я у захваті від цієї рослини. Яскраві насичені кольори. Щоправда, на прямому сонці втрачається оця інтенсивність забарвлення. А так, господи, яка милота! У сірому ящику вербена бонарська. На світлому фоні її дуже добре видно.
Вагомий недолік рослин у контейнерах – це регулярний полив, особливо у таку спеку. Галявина сонячних квітів. От кому не бракує життєрадісності. Рудбекія майя. Одна квітка тримається більше місяця, напевно, десь півтора. І одразу квітує цілий букет. А кожен кущ має свою особливість. Це і різна висота, різна ширина. Квіти також мають відмінності. От, наприклад, трапилась же одна насінинка серед партії напівмахрова. Або кущ з надмірно великими квітами. Ну, дуже немаленькі. І отут так можна застрягти, роздивляючись кожну. Вже втрачає потихеньку свій вигляд петунія, а рудбекія буде тішити до морозів і ще довго і довго. А далі цікавіше. Низькорослий дельфініум нарешті показав усі свої кольори. Ну і свою низькорослість в лапках заодно. <laughs> Найнижчі виявились ось такий, ну як назвати оцей колір? Якийсь він рожево-бордовий і білий. А решта сягали метра. Одним словом, ходила я ходила, дивилась я дивилась, ну не подобається мені, ну не подобається мені те, що я бачу. Чекати наступного року, ну воно ж муляє, ви ж знаєте. Ну як дотерпіти? Ніхто не терпів. Від думок до дій. Розсадила шавлію, перетягла увесь низькорослий лофант, лілія тут випадково. Одну частину дельфініума пересадила, другу обміняла на рослини, решту на гроші і насадила троянд. Очікую ось такий букет. А поки що в підтримку природнього стилю перетягла сюди декілька кущів кентрантусу, валеріана рубер, ехінацея тут росла, перетягла скабіозу багаторічну, поки що залишаю гребінчасту Вероніку чи гребінцеву. Зараз гребінець деформувався, а на початку він був ну дуже красивий. Ну і майже задоволена.
Щодо щільності посадок, то надважливо мати уявлення про вигляд рослини у дорослому віці. У мене з цим поки що не зовсім складається, і кожна нова рослина буває, приносить такі сюрпризи. На прикладі ось цього дядька, лофант анісовий. <laughs> Розказую, придбала восени маленькими такими корінцями. Він чудово перезимував і ось таке вимахало. Цей лофант я висівала, виріс з насіння. Ну, тут я вже більш-менш була готова до його розмірів. Ой, точно так же я промахнулась і зі скабіозою, бо теж розсаджувала, зараз і до неї дійдемо. Прийшла до скабіози з лопатою, і на її прикладі видно різницю в кущах. Тобто навіть опис вас ні від чого не може вберегти. Один нижчий, а інший он дилда. І буду зараз звідси його прибирати. Він мені тут і заважає, і псує увесь вигляд. Так, а далі буду ганьбитися на всю країну. Гайлардія. Все мені подобається, все мене влаштовує. І такі теплі яскраві кольори. Але ж взяла, понатикувала між неї кермеку. Тю, <laughs> у нас кажуть. <laughs> Тішить одне, кермек вже зацвів і його потрібно буде скоро прибирати, все стане в норму. Вчіться на моїх помилках, будь ласка. А тим часом скабіоза вже цвіте повним ходом, трапилась вона мені різних кольорів. І тут дуже подобається поєднання з цибулею, до того ж вона і підтримує такі худенькі ніжки тієї цибулі. Класна рослина скабіоза. І цибуля теж супер. <laughs> Для гармонійного вигляду, як відомо, рослини висаджуються групками чи то масивами. І шикарна властивість лілейника з трьох рослин за пару років створити той самий масив. Про котячу м'яту. Якщо обирати між низькорослим сортом і он подалі високорослим, то з власного досвіду рекомендація для маленької площі все ж таки краще обрати низькорослий. Різниця ні між цвітінням, ні запахом абсолютно ніякої немає. Проте після стрижки, по-перше, не буде так візуально видно, що там уже так сильно пусто, і, по-друге, він займає не так багато місця. Ось сюди переїхали дельфініуми і декілька кущів скабіози. А також готується цвісти дібровник гірканський.
І нарешті найцікавіше. Бувший город, тепер квітковий простір. Складається з декількох частин, роздивимось кожну окремо. На цій домінує жовта ехінацея, до неї підсаджена каламінта, це родичка котячої м'яти, але починає квітування тільки зараз. З'являються такі дрібненькі світлобускові квіти, незабаром їх стане дуже-дуже багато. Свого часу мені здалося цього мало, і я додала низькорослої целозії перо фламінго. По обидві сторони зроблені такі насипи гірки для стефанандри. А поки вона розростається, насаджено всього і потрошку. І гвоздика трав'янка, і родовик низькорослий, вже з такими своїми намистинками, монарда, полин сріблястий. Ця частина, напевно, сама інтригуюча і називаю її квітковими хащами. З цієї сторони зустрічає айстра, яка вже теж скоро збирається цвісти. Та вже зараз між нею шукаю шпаринки і підсаджую хризантему, щоб дійсно було безперервне квітування. Цвіте кентрантус, скабіоза, вразив розмірами, шириною, висотою деревій, Вероніка. Та найвища і якась така ошатна рослина зараз тут – це плакун. Як пояснювала Наталя Земна, плакун, тому що нечиста сила, коли його бачить, плаче і тікає. Отак от. Масив дібровника гірканського. Суцвіття має дуже схожі до Вероніки і теж рожевого кольору. Ой, так хочу це скоріш побачити, як це буде гарно. А, усюди росте кріп. Хімічними засобами не користуюсь, тому для засолки огірочків сміло на квітничок. <laughs> Вигляд з іншого боку цієї частини. Тут не зовсім польові квіти, точніше, зовсім не польові. Та в притінку яблуні тільки їм і комфортно. Гортензія волотиста, хости. Нарешті гортензія дуболиста знайшла своє постійне місце, і навіть будлея себе тут почуває прекрасно. А от кентрантус витягує і деформує своє стебло. Рослина все-таки довшого світлового дня і потребує якомога більше прямого сонця. Євпаторіум підіймається, сідач. Чекаю оцієї величі. Ух, щось має бути красивенне, величезне. Дрібноквіткова айстра прекрасно себе почуває у тіні вищих квітів. І плакун ось зблизька. Він продовжує і рости і вгору, і набирати в ширину об'ємів. Ну, така непередбачувана рослина.
Квітів безліч. Щучник дернистий. А угадайте, хто? Знову скабіоза. <laughs> Лаймовий пухироплідник змінює колір на більш зелений влітку. Кущ агрусу, цинії. Ну, ось такий набір у цьому квітнику. Ідемо далі. Пройшовши під аркою, потрапляємо на таке невеличке поле, ой, перепрошую, полечко із білої махрової космеї. Поруч з нею бачила, розцвіла така цікава однорічна квітка дідіскус. Ось блакитна і десь бачила ще білу, тільки-тільки починає цвісти. А космея, на жаль, виросла невисока, напевно, перетримала в розсаді, бо чекала ж такої півтораметрової стіни. Ну і на тому дякую. І лофант. Ну і, напевно, це ми обійшли увесь мій квітковий проект, який змінює свій вигляд кожного дня. І ще не все розцвіло, продовжує і рости і вгору, і завширшки. У вранішніх сонячних променях це окрема картина. І отак ось стоїш, і хочеться, щоб час зупинився, щоб це так не закінчилось дуже-дуже швидко, як воно вміє за 3 секунди. Ну, ось так, друзі. По традиції знімаю загальним планом для рубрики «До та після». <laughs> Оце колись було до. Дякую, що були зі мною. Піймала подвійно нам усім на щастя. До зустрічі. Хай нам всім пощастить.